Якщо життя не змінюється, проблема не в силі волі. Проблема в тому, що всередині нічого не оновлюється, духовно не оновлюється. Три хвилинки про вічне. Читаємо Біблію. Нова людина – це не про ремонт, а повне, повне оновлення самої сутності людини. Послання Ефесянам, четвертий розділ, двадцять три двадцять вісім. І цитатка. А щоб ваш розум оновлювався духом, щоб ви зодяглися в нову людину, створену за Богом, за праведністю і святістю правди. Тому, відкинувши брехню, кажіть правду кожний до свого ближнього, бо ми є членами одне одного, гнівуючись, не грішить. Сонце хай не заходить у вашому гніві, і не давайте місця дияволові. Хто крав, хай більше не краде, але краще хай працює, роблячи своїми руками добро, щоб мав що подати тому, хто потребує. Ну і, як завжди, ми поділимо цей уривок на чотири ключові ідеї і розглянемо кожну з них. Ідея перша. Нова людина починається з оновлення розуму. Апостол Павло каже, оновлюйтесь духом розуму. Це не про позитивне мислення, це про те, що Дух Святий змінює спосіб бачити себе, Бога і інших. Старе мислення завжди веде до старої поведінки, тому Бог починає не зі справ, а з серця і думок. Ідея друга. Нова людина живе у правді. Відкинувши брехню, говорить правду. Правда в Біблії – це не просто не обманюй, це чесність, відкритість, прозорість у стосунках, бо ми є членами один одного. Тобто Бог дивиться на церкву як на одне тіло. Коли одна частина бреше, все тіло страждає. І тут важливо, попереду ще дві ідеї, без яких це вчення і розуміння уривка буде неповним. Ідея третя. Гнів не гріх, але його потрібно контролювати. Гніваючись, не грішить. І не давайте місце дьяволові. Апостол дуже практичний. Емоції є, але якщо гнів не вирішений, він руйнує стосунки, сім'ї, церкву. Невирішений гнів – це місце дьявола, тобто шпарина, через яку він буде так і влазити в ваше життя і ваші стосунки. Ідея четверта. Нова людина – це не тільки не роби зло, але роби добро. Хто крав, хай більше не краде, але працює, щоб мав що подати потребуючому. Це важлива богословська деталь. Євангеліє не зводиться до припини погане. Воно веде до активного добра. Перестати красти – добре. Але Бог хоче піти далі, щоб людина стала джерелом благословіння для інших. І висновок. Нова людина – це не оновлені звички, а оновлене серце, розум. Бог міняє думки, стосунки, реакції, цілі. Це шлях, але кожен крок робить життя схожим на Христа. Пишіть ваші думки в коментах, підписуйтесь і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.